Увага працівникам і роботодавцям! В Україні змінюються правила страхового стажу під час вимушеного прогулу. Верховна Рада ухвалила закон, який гарантує: якщо людину незаконно звільнили, а потім поновили через суд, весь період прогулу буде зараховано до страхового стажу. Що це означає на практиці? Роботодавець зобов'язаний сплатити єдиний соціальний внесок за увесь час вимушеного прогулу. Єдиний соціальний внесок має бути не нижчим за мінімальний внесок за кожен місяць. Врегульовано порядок нарахування єдиного соціального внеску при доплатах до середнього заробітку. Чітко визначено компенсацію за невикористану відпустку. Цей закон закриває одну з найбільш болючих прогалин у трудових спорах, коли люди втрачали стаж не з власної вини. Тепер незаконне звільнення не рве трудову історію. Якщо хочете швидко відстежувати такі зміни і отримувати роз'яснення без зайвого пошуку, увімкніть моніторинг у LIGA триста шістдесят. Це економить час і захищає від помилок.